Я вітаю вас в ефірі. Програма «Зірковий коктейль». І ми говоримо про відомих черкащан. Сьогодні героєм нашої програми є черкаський фотограф Ольга Степанян. Вона хоч сама поза кадром, але своїм світлинам додає трішечки своєї душі. Улюбленим місцем нашої героїні є акваторія Дніпра. Саме тут народжуються нові ідеї для її майбутніх фотографій. Зустрітися з нею ми домовилися саме тут. Олю, привіт! Я рада вітати тебе у програмі «Зірковий коктейль». Сподіваюсь на твою відвертість та цікавість сьогодні.
Здравствуйте, мне очень приятно быть героиней вашей передачи.
Оль, ну, перше, що я хочу запитати, це ось про цей малюнок. От я тебе побачила, біле, біла сукня і ось цей розпис. Хто є автором цього <laughs> розпису?
Автором этой росписи является наша черкасская художница Таня Черевань. А дело в том, что я задумала себе сделать, нанести тату на теле. Она говорит: погоди, ты попробуй, может, тебе не понравится, может, тебя будет что-то так смущать. И очень гармонично я себя чувствую с этим.
А ти вже визначилася, що це буде за малюнок і на якому місці?
Да, но это скорее будет не, не, не рисунок, это просто будет...
Олю, чи вже визначилася з майбутнім малюнком і на якому місці це буде?
Да, это будет вот на, на запястье. Это будет не рисунок, это больше будет вот как игра в крестики-нолики. Это будет буква Х или вот такой вот знак перечеркнутый. И для меня это будет значить, что надо проще относиться ко всему и легче отпускать тех, кто уходит из твоей жизни.
Оль, якраз зараз відбувається фотосесія. Я не знаю, що ти фотографуєш, що це буде за образ, що це за тема взагалі.
На самом деле я никогда не знаю, зачем это делается. Это просто вот внутренний такой позыв. А серия — это «Одинокая женщина». Это будет прям, я не знаю, насколько это будет выставка, но это будет серия, где женщина просто одна в кадре, где-то либо на пляже, я не знаю дальше, что как будет. Вот в данный момент это пляж, заборчик, вот этот вот вода. Она одинока, с платком шелковый, который развивается.
Олю, ну таке традиційне, стандартне запитання, да? Скільки років тримаєш ось цей фотоапарат у своїх руках? От коли зробила першу світлину? Коли ти зрозуміла, що от фотоапарат – це буде твоя робота, твоє захоплення, твоє життя взагалі?
Вот в этом июле будет ровно два года, как я купила вот именно этот фотоаппарат. Это первый и пока единственный.
И, а сделала, а, наверное, вот в, в июле и сделала, начала, потому что как-то очень уж желание было давным-давно, а все не было никак возможности.
До того моменту, коли ти взяла фотоапарат, ти займалася зовсім іншою роботою. Вона також творча. Взагалі, що стало причиною, що ти вирішила змінити на заняття фотографа?
А до фотографии я занималась наращиванием ногтей, роспись, маникюр. А потом в жизни случился такой очень переломный момент. И, в принципе, профессию можно было не менять. Но вот как-то я не видела, что я развиваюсь дальше. Мне хотелось какого-то нового глотка, абсолютно свежего. Я вот закрыла полностью в один момент свой кабинет. Полгода ничем не занималась. И потом вот решила, что все-таки надо.
Олю, чому саме Дніпро? От ми сьогодні зустрілися з тобою саме тут. Я знаю, тут народжуються нові ідеї для майбутніх фотографій. Чому саме Дніпро? Що тут такого незвичайного, особливого?
Тут, во-первых, абсолютный покой. Тут мысли можно привести в порядок. И я не знаю почему, но вот я очень люблю воду и ветер. Это две стихии, с которыми я просто, вот я, наверное, их... Они меня чувствуют, я их. И вот поэтому тут вот. Тут очень спокойно, тихо. Вот тут летают чайки, ветер дует. Тут вот покой, именно покой.
Олю, а по життю ти така активна чи ти більш така спокійна?
А все по настроению. Да, иногда хочется там и побезобразничать. Иногда хочется абсолютно там закрыться от всех и ни с кем не общаться. Но вот затворничество — это у меня на день максимум. <laughs> Потом все равно захочется бешеного ритма, и я выйду в люди и начну все равно общаться.
Олю, що ти цінуєш в людях? Тобі доводиться спілкуватися з людьми, працювати, повсякденна твоя робота взагалі залежить від людей. Взагалі, що ти цінуєш в людях?
Я очень ценю искренность. Это вот на самом деле очень важно, потому что я уже в, в таком возрасте, когда я принимаю людей такими, какие они есть. И больше всего не люблю лжи. Это разрушает. Поэтому если человек открыт, это вот самое главное для меня.
Оля, я думаю, ми можемо прогулятися і продовжити нашу розмову. Сьогодні, я знаю, ти вже за два роки ти вже маєш свою студію, де приходять модели, де працюєш з ними. Взагалі, от студійна робота і робота на природі відрізняється для тебе?
Да, но прежде всего я хочу сказать, что не только моя студия, это вот мы с двумя мальчиками, Олег Коваль и Леша Северин, мы открыли ее.
Угу.
А, а работать на самом деле неважно где, было бы желание. Удобно и в студии, и на улице. Это
Скажи, будь ласка, скільки фотосесія коштує? От безпосередньо у тебе?
триста гривен.
Це скільки фото? І скільки часу? Чи це не залежить?
Ой, меня будут бить все фотографы, но на самом деле, если клиент хорошо вот получается в кадре, я делаю все удавшиеся фотографии. То есть я не могу сказать, я сделаю вам двадцать пять фотографий, остальные выкину. Ну, зачем?
Що в житті Ти ще хочеш реалізувати? От сьогодні, да, от у тебе є робота, яка приносить тобі задоволення. Що ще?
Мне хочется дальше развиваться в области фото, и мне интересно видео.
Тобто все, що пов'язано з об'єктивом, ти хочеш ем, опанувати, скажімо так, вивчити.
Да, да. Мне очень интересна режиссура, видео, и хочется в этом направлении развиваться.
Оль, скажи, будь ласка, мене цікавить твій стиль одягу. Е, сьогодні ти така ніжна, е, в білому, в білій сукні, ну дуже гарно. Скажи, це не завжди зручно просто сукня. От інколи хочеться стиль такий кежуал чи то спортивний. От в чому ти віддаєш, чому ти віддаєш перевагу?
Все, опять-таки, по настроению. Вот как ты чувствуешь утром, ты просыпаешься, что сегодня вот тебе хочется быть нежной. Ты одеваешь платье, потому что ты в нем себя чувствуешь. Если завтра я проснусь и пойму, что мне надо джинсы и майку какую-то абсолютно никакую, вот я так и оденусь, потому что мне так будет комфортно.
Скажи, будь ласка, от твій сімейний стан, тому що, дивлячись в інтернеті, коли шукала про тебе якусь інформацію, не було вказано. Скажи, будь ласка, ти одружена, не одружена, маєш кохану людину, яка завжди поруч?
Нет, я, я не замужем, и любимого человека у меня нет.
Який ідеал чоловіка для тебе от в твоїй уяві є?
А, ну, это единственное, наверное, он должен быть настоящим мужчиной. А когда ты видишь настоящего мужчину, тебе даже не надо давать определение, каким он должен быть: сильным, отважным, храбрым, э, с чувством юмора. Ты просто вот рядом чувствуешь, что ты женщина.
Коли ти обираєш модели для своїх світлин, ти їм сама створюєш образ?
Если я задумала образ и уже прописала, как это все будет, я ищу э, вот то, что я нарисовала себе. А если я смотрю на человека и вот начинаю выдумывать, он меня вдохновляет на что-то, вот тогда я уже отталкиваюсь от того, что я вижу, конечно же. Но я однозначно сама подбираю все там аксессуары, место, где это все проходит.
Інколи говорять, там, ти родився під щасливою зіркою, да? От ти можеш про себе так сказати?
Ну да, могу. Но тут двоякое такое понятие. Я считаю, что м, каждый человек сам творит свою судьбу.
Ти думаєш, ти правильно її твориш і йдеш в тому напрямку, якому тобі треба?
Ну, я надеюсь, что да, но опять-таки это покажет время. То есть спустя время, если все это будет в никуда, значит, <laughs> значит я ошиблась.
Скажи мені, кожна людина має заповітну мрію. Ти про що мрієш?
Прежде всего, я мечтаю м, иметь достаток путешествовать и работать. Не только вот в, в Черкасах, в Украине. Мне бы очень хотелось увидеть мир, э, и взяв с собой там друзей, моделей, и путешествовать, и делать новые снимки. Вот это вот очень мне хочется.
Ти на початку програми сказала, що була у Тані напередодні, вона намалювала тобі цей малюнок. Е, я бачила картину, де ти є моделлю цієї картини. От е, ти своїм світлинам додаєш трішечки своєї душі і сама залишаєшся поза кадром. Як тобі бути в кадрі?
О, мне очень комфортно. То есть я и с той стороны, и с этой стороны себя чувствую очень комфортно. Поэтому вот и даже к Тане, когда она предложила, я пошла с огромным удовольствием, позировала. Потому что мне, во-первых, хотелось помочь, а во-вторых, это все очень близко.
Олю, інколи моделі, люди, замовники не знають самі, чого хочуть, і інколи приходять і кажуть: підкажіть, от ви як бачите мій образ, да? От що ви порадите? Що ти в таких випадках робиш?
А, ну, прежде всего, я советую им быть самими собой. Это вот, это лучше не придумаешь. И когда совсем тяжело, я читаю коротенький стих а, с нашей современной поэтессы московской Иры Астаховой. Он звучит так. «Я не смерти боюсь, и не тайна страшит пред невиданной далью меня. Я пугаюсь замолкнувших душ и непрожитых ими страстей, и неизжитых ими тревог».
Далі я хочу перейти до наступної частини програми. Хочу приготувати разом з тобою твій зірковий коктейль. Мені цікаво, що ми сьогодні будемо куштувати, як це взагалі з кулінарією і що будемо готувати.
Ну, с кулинарией я не, не совсем дружу. <laughs> А сегодня у нас будет чай с молоком. Он, я всегда его пью, когда вот во, во время работы или в перерывах.
Ну що ж, я думаю, ми перейдемо. Ну що ж, а ми продовжуємо. Зараз ми знаходимося у студії «Квадрат», де працює Оля Степанян, її колега Олег Аваль та Олексій Северин. Е, Олю, е, я сподіваюся, що ми сьогодні щось поп'ємо таке смачненьке і щось таке нестандартне, оскільки наш стіл сьогодні дуже незвичайний. Я так розумію, це такий основний атрибут цієї кімнати.
Я ее очень люблю, и нам ее принесли, она имела чуть другой цвет, но мы ее быстренько перекрасили в белый, так как у нас тут белый преобладает. Вот, и в кадре она довольно-таки часто.
Олю, ну що ж, яким напоєм будеш сьогодні пригощати? Що це буде?
А сегодня я угощу тебя чаем пуэр. В летнее время чай лучше всего утоляет жажду. И сегодня я угощу тебя чаем, который называется пуэр, э, черный чай с лепестками роз. И в него мы добавим немножечко молока. Сейчас наливаю тебе чаек в пиалку. Он имеет насыщенный цвет, видишь? Вот. И сюда мы вливаем чуточку молока. Когда мы льем молоко, очень красиво, посмотри, какие клубни получаются.
Оль, ну що ж, я думаю, ми можемо куштувати.
Да, угощайся.
Олю, зайшовши до вашої студії, м, е, перше, що кинулось мені в очі, те, що тут багато раритетних речей. От мені здається, ви сюди стягуєте, знаєте, все, що, ну, що кожен, можливо, вже комусь воно не потрібне, а ви сюди його несете, ви його це вдало використовуєте. Ось навіть е, ці старі книги, які, можливо, комусь вони вже були не потрібні, ви знайшли їм гарне застосування.
Що ще цінного, крім цієї драбини, є в цій кімнаті?
Я, в общем, собираю весь анти- антиквариат, и у нас тут достаточно много старых гитар, м- музыкальных всяких инструментов. В этом есть очень много жизни, мне кажется. Вот. И мы вот по пути э, с дачи даже нарвали а, виноградные лозы и тут так украсили стену.
Оль, на сам кінець хотіла б запитати, які, які плани? Тобто, можливо, черкащанам скоро чекати якусь чергову виставку? Чим поділишся?
Абсолютно недавно для себя решила, что хочу а, выпустить книгу. Вот. Ам, Я чуточку пишу прозу, и книга будет состоять из фотографий и прозы. Но я не знаю, какой будет тираж, потому что, ну, абсолютно пока что не, не буду ничего по этому поводу говорить. А выставка, может быть, будет, опять-таки, в октябре или в ноябре. Но, опять-таки, это все пока что очень размыто, я не знаю.
Олю, я тобі дякую за розмову, дякую за твою відвертість, за твою цікавість, за твій смачний е, чай по-англійськи, ну, іншим словом, зірковий коктейль від Ольги Степанян. І я тобі бажаю, щоб твої плани реалізувалися, щоб мрії здійснилися, щоб ти реалізувала себе у відео та фото е, творчості і щоб в найближчому майбутньому ти випустила свою книгу. Ну а тим, хто був разом з нами, я дякую за увагу. Я нагадую, це була програма «Зірковий коктейль» з Ольгою Степанян. А ми зустрінемось рівно за тиждень на телеканалі «Рось». На вас чекає вже нова історія з не менш цікавим сюжетом. На все добре!